Привіт, з вами Віталій і канал Настільні Хроніки. Сьогодні поговоримо про настільну гру «Не ходи сюди», локалізовану видавництвом Ігромаг. Нижче під відео ви зможете знайти посилання на цю настільну гру. Гра від 2 до 5 гравців, віком 14+, тривалість партії 10 хвилин на гравця. Коротко про ігровий процес. Перед нами три кімнати, які мають особливі ефекти. В кожній кімнаті розташовано по 3 карти проклять. Всього у грі 12 типів карт по 8 штук. Але не всі вони задіяні у партії, адже їх чисельність залежить від кількості гравців. Кожен тип карт має свої властивості і дуже важливо намагатися виконувати їх умови. Гравець у свій хід має виставити свого міпла у будь-яку кімнату на вільну комірку. Ви це робите для того, щоб пізніше отримати одну з карт проклять. Як тільки в одній з кімнат назбирається 3 або більше міплів, гравець, який виставив третього міпла, має кинути кубики у кількості, яка вказана на картах кімнати. Власник кожного міпла в кімнаті бере стільки примар, скільки випало на кубиках мінус кількість ліхтариків, зображених біля його міпла. Тримайте за ширмою всі свої токени примар. Після цього гравці починають обирати карти проклять. Що важливо, учасники обирають їх в певній послідовності. Все залежить від розміщення міплів. Першим обирає гравець, міпл якого знаходиться першим зверху, потім другий і так далі. Карти необхідно тримати перед собою за типами. Якщо виконується умова карти, одразу її розіграйте. Деякі карти мають ефект, який спрацьовує наприкінці гри. Кожна карта має свою кількість проклять, тому важливо отримати якомога менше проклять, адже переможцем стане гравець з найменшою їх кількістю. Далі планшет кімнати перевертається на інший бік і викладаються наступні карти з колоди. Кімнати будуть перевертатися щоразу, як тільки звідси забираються всі карти проклять. Гра завершується, коли розібрано всю колоду проклять. Одразу потрібно застосувати карти з ефектом наприкінці гри. Якщо у вас найбільша кількість примар, то ви отримуєте додатково по одному прокляттю за кожні дві примари. Порахуйте всі прокляття, які вказані на картах. Гравець з найменшою кількістю проклять виграє. Враження від гри. Що мені сподобалось? Мені найбільше сподобалась механіка перевірки удачі. Якщо ви 100% хочете першим обрати карту, тоді вам просто необхідно виставити свого міпла на небезпечну ділянку, без ліхтарів. Таким чином ви просто отримуєте більше примар за право обирати першим. Але вам може пощастити зі значеннями на кубиках. Також те, що є різні типи карт і ви їх самі обираєте на партію. Вежа для кубиків, компоненти, арт, тематичність – все це в певній мірі мені також сподобалось. Мені здається, що можна грати від 9-10 років, адже правила гри доволі прості і сам ігровий процес швидко опанують діти цього віку. Що мені не сподобалось? Мені не вистачило взаємодії карт між собою. По факту всі їхні властивості працюють самі на себе, окрім фоліантів, що дозволяють скинути карти іншого типу. Було б чудово робити цікаві комбінації, яких дуже не вистачає. Те, що кожна кімната має свої властивості, це чудово.
Але чому тільки три двосторонні кімнати? Чому не зробити більше? Мені здається, це реалізувати було доволі просто, тому тут однозначно не вистачає варіативності. Моя оцінка 6,5 з 10. На мою думку, її можна показати новачкам, щоб привернути увагу до настільних ігор і навчити базовому розумінню деяких механік. Також вона привертає свою увагу оформленням і тематикою. Тож я міг би рекомендувати компанії людей, які люблять проводити тематичні вечори на кшталт Геловіну чи чогось подібного. А що ви думаєте стосовно гри "Не ходи сюди"? А я дякую всім, кому подобається мій контент, підписується на канал, залишає коментарі і додатково допомагає розвивати цей канал на Buy me a coffee. Всім дякую за увагу і скоро побачимось.